Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі триста дев'яносто четвертого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сорок сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, двадцять, тридцять два, тридцять шість, сорок два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста двадцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок сім, вісімдесят, шість, двадцять сім, сім, тридцять один, п'ятдесят три, шістдесят сім, тридцять вісім, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят один, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, двадцять чотири, дев'ятнадцять, сімдесят три, сімнадцять, шістдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
три, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, два, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!